Хто дорожчий, Алієв чи Мілевський на піку?
Хай буде Мілевський.
Да, це правильно. Мілевський 11, Алієв 10. Що дорожче, збірна України чи українська прем'єр-ліга прямо зараз?
Хай буде всі гравці збірної.
Дивись, українська прем'єр-ліга коштує трошки більше 400 мільйонів, а збірна коштує трошки більше 300. Андрій Ярмоленко і Євген Коноплянка в піковій своїй вартості чи Андрій Шевченко в піковій вартості?
Андрій Шевченко.
Да, це правильно. Андрій Шевченко коштує 51 мільйон, а Коноплянка з Ярмоленком кожен по 25, відповідно сумарно 50. Ну, 51 більше, ніж 50, тому.
Не вистачає одного лямчика.
Тайсон чи Марлос? Також на піку.
Мені здається, Марлос.
Точно?
Хай буде Тайсон.
Зробимо вигляд, що ми нічого не підказували, але вирізати ми це не будемо. Коротше, Тайсон коштував 15, Марлос 11. І останнє запитання, якщо правильно відповідаєте, отримаєте 200 гривень. Ярослав Ракицький чи Євген Хачеріді на пікову?
Не Ракицький. Мені він не подобається, так що він коштував дешевше.
Ракицький коштував 12 мільйонів, Хачеріді 9. Тому, на жаль, ви не виграєте, хоча, якщо підписані на Football Hub, все одно отримаєте 200 гривень.
Ні, на жаль, не підписаний.
А що треба тоді зробити?
Підписатися, само собою.
Да,
І поставити лайк і написати коментар.
Да, оце правильно. Тому обов'язково підписуйтесь, бо наступного разу можу підійти саме до вас.